Є рекомендації доповнити відповідно до статті одинадцять, дванадцять, чотирнадцять Регламенту Козятинської міської ради доповнити наступними питаннями порядок денний. А саме, перше, про внесення змін до міського бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік і поставити його в порядок денний під номером два два. Про звернення до Президента України, Прем'єр-міністра України та Верховної Ради України щодо негайного скасування абонентської плати за газ і поставити його в порядок денний під номером нуль. Про внесення змін до міської програми будівництва, реконструкції, ремонту та утримання вулиць і доріг комунальної власності в місті Козятині на п'ятнадцять-двадцяті роки і поставити його в порядок денний під номером чотирнадцять два. Наступне питання про надання дозволу на розробку детальних планів території окремих земельних ділянок в місті Козятині і поставити його в порядок денний під номером чотирнадцять три. Наступне питання про затвердження програми виконання рішення суду і поставити його в порядок денний під номером чотирнадцять чотири. Наступне про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянці Столяр Т В і поставити його в порядок денний під номером п'ятнадцять тридцять сім. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки К П «Відродження», поставити його в порядок денний під номером п'ятнадцять крапка тридцять вісім. Враховуючи рекомендації постійної депутатської комісії з питань фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку, внести в порядок денний питання про внесення змін до міського бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік і поставити його в порядок денний під номером два крапка один. Враховуючи рекомендації постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства, внести в порядок денний наступне питання про звернення депутатів Козятинської міської ради до Кабінету міністрів України щодо внесення змін державної цільової економічної програми енергоефективності і розвитку сфери виробництва енергоносіїв із відновлюваних джерел енергії і альтернативних видів палива на дві тисячі десятий — п'ятнадцятий роки і поставити його в порядок денний під номером два крапка один. Враховуючи рекомендації постійної депутатської комісії з питань земельних відносин, комунальної власності, внести в порядок денний наступні питання. Про продаж на земельних торгах права оренди земельної ділянки за адресою місто Козятин, Грушевського, сорок шість. Про внесення змін в рішення восьмої сесії шостого скликання номер двісті шістнадцять. Про внесення змін в рішення сорок першої сесії номер сто шістнадцять. Про погодження меж земельної ділянки по вулиці Зелена, двадцять два. Про надання згоди Раковській О В на відновлення меж земельної ділянки. Про надання дозволу Скнару та Войцехівській на відновлення меж земельної ділянки. Про надання згоди Кирій на відновлення меж земельної ділянки. Про надання дозволу Бокучаві на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Про надання дозволу на розробку техдокументації із землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюються права сервітуту. Нижник. Про, <clears throat> про надання дозволу на розробку техдокументації із землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки Кравченку.
Про надання дозволу на розробку техдокументації з землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюються права сервітуту Савчук. Про передачу в оренду земельної ділянки Бабчинському. Про укладання договору на користування земельної ділянки на умовах особистого строкового сервітуту Ковальчук. Про внесення змін до договору оренди нежитлового приміщення від першого восьмого шістнадцятого з управлінням Ж К Г Козятинської міської ради. Про внесення змін до договору оренди не- нерухомого майна від двадцять шостого четвертого п'ятнадцятого. Про надання згоди, а про надання в оренду автомобіля МАЗ спеціального вантажного сміттєвозу. Про надання в оренду частини нежитлового приміщення по прову-, по провулку Довженка два А. Про надання в оренду приміщення розчинного вузла по провулку Довженка два А. Про надання дозволу на розробку техдокументації із землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюються права сервітуту Матвіюку. Про припинення права користування частиною нежитлового приміщення державній установі Вінницька обласна фітосанітарна лабораторія. Про надання згоди Бойку на відновлення меж земельної ділянки. Про резервування земельної ділянки для учасників АТО. Про надання дозволу Гламазді, Гламазді О С, Гламазді Ю С та Гламазді А С на відновлення меж земельної ділянки. Про поновлення договору, про поновлення договору Комару Б В. Також пропонується зняти з розгляду питання п'ятнадцять один про затвердження положення про порядок передачі в оренду майна комунальної власності територіальної громади міста Козятина та нарахування орендної плати. За особистою заявою Мудрої М М прошу зняти з розгляду питання п'ятнадцять крапка сім з блоку майнових питань. Шановні колеги, щойно я зачитав порядок денний. Е, якими питаннями пропонується поно-, е, поповнити порядок денний відповідно до рекомендацій постійних депутатських комісій та рекомендацій Погоджувальної ради, яка вчора відбулася. Немає заперечень? Немає. Пропоную руками проголосувати за те, щоб доповнити порядок денний наш щойно озвученими питаннями. Прошу, хто за?
Олександр Дмитрович, дозвольте. Е, Я хотів би...
Є зауваження, Дмитро?
Ні, ні, не зауваження, пропозиція.
Прошу, колеги, припиняємо голосування.
Внести до порядку денного е, два, е, одне звернення від громадян і звернення е, нас, як депутатів Козятинської міської ради, до президента України Петра Порошенка та голови Верховної Ради Андрія Парубія щодо внесення змін до закону України про запобігання корупції. Воно чисто е, декларативне, але все ж, якщо депутати підтримують, я хотів би поставити його на голосування, зачитати, поставити на голосування.
Ну, хорошо.
Це звернення щодо, ну, запобігання корупції в тому розділі, де Верховна Рада зобов'язала подавати електронні декларації представників громадських організацій, що, ну, на
Зрозуміло. Дмитро Миколайович, я перепрошую, давайте тоді, колеги, проголосуємо щойно озвучені мною пропозиції, так? І ви вс-, ска-, ще раз скажете, які питання ви пропонуєте доповнити порядок денний, і ми ще раз проголосуємо.
Добре, добре.
Прошу руками проголосувати. Повертаємося до голосування. Е, щойно озвучених пропозицій доповнень до порядку денного. Прошу, хто за?
Дякую. Проти? Утримались? Одноголосно. Дмитро Миколайович, ще раз озвучте, будь ласка, пропозиції ваші.
Е, по- Повністю зачитати?
Доповнити питаннями такими.
Допов- Доповнити двома питаннями. Так, перше, звернення депутатів Козятинської міської ради до президента та голови Верховної Ради щодо внесення змін е, до закону України про запобігання корупції. І друге, е, жителі е, міста Козятина звернулися до групи депутатів е, і попросили зачитати на сесії їхнє звернення е, до, ну, як до голови міської ради, до депутатів, так і до е, всіх, е, до всієї громади міста.
Значить, шановні колеги, я пропоную доповнити на початку сесії звернення до Президента України стосовно внесення змін до антикорупційного законодавства. Звернення жителів я пропоную, як і всі інші, в різному розглянути також. Немає заперечень? Прошу проголосувати. Хто за таку пропозицію? Дякую. Проти? Утримались? Одноголосно. Приймається. Значить, шановні колеги, в зв'язку з технічними питаннями пропоную проголосувати в поіменному режимі в цілому за порядок денний. Лариса Едуардівна. За.
Бернатович.
За.
Білінський.